Друзі, в самих хащах знайшов грибок здалеку. Ось він, красунчик. Просто красень. Біля віточок заховався. Так. Хопача. Ось такий у нас подберезовик. А ось і другий. Тільки повернувся. О, притаївся ще один. Цей поменше. Хе-хей! Клас! Просто клас. От красавчики притаїлись так на галявині. Красотень. Так, а ось маслючки притаїлись маленькі, тільки лізуть. Ось другий. О, поки я роздивлявся маслючків, ну ось елітний грибочок. Ось бачите. Ось який мухомор. Здоровенний. Жаль, що це не підберезовик. Приїхали конкуренти. Вже чую, по лісу гуляють, то треба швидко переходити на іншу грибну точку. Маслючок. Такий старенький, але нормальний. Маслючок. Красень.
Ще один. Опача. Опача. Треба тихо, бо поруч конкуренти. І ось ще маленький, ну хай підростає. Отак от от я знайшов. У кленах. А конкуренти не дремлють. Поки конкуренти трохи відійшли, то ці подберезовики ростуть отут в кленах. Клени і сосна. Такі гарні місця. Суперові. То жіночка за мною ув'язалась і ходить. Так що не люблю я цього. Кожен повинен йти в різні боки. Золотая осінь, як кажуть. Красота еще та. Оп! Маслята гарні. Один. І ось другий. І ось знов вийшов я з сосни до кльонів. І сразу же грибочок. Ось бачите? От березовик. Але судячи по місцевості, його треба було назвати підкльоновик.
Так, ось, напевно, ще один підкленовик. Ні, це вже цей красноголовик. Подосиновик. Тільки я щось тут осін не бачу. Клени, трохи ялинки. Коротше, я знайшов новий вид грибів для себе, по крайней мірі. Це підкленовики. <laughs> І ось ідуть конкуренти. Не перестають мене преслідувати. Хопача. І знов бонус. Подберезовик. Ну, тут да, тут хоч береза росте. Але кленчуки поруч, як бачите, он червоненькі. Яка галявина мухоморів. Просто суперова. Дивіться. А це взагалі просто видон суперський. Я стільки, якщо чесно, мухоморів на одному п'ятачку ніколи не бачив. На одній полянці. Дивіться, скільки їх. Клас. Дивіться, який прикол. Це мурашник, я так розумію. І прям на ньому маслюк вирос. Прикол, прикол. Оп. Маслючки. Суперові.
Тут же пішов ліс такий захаращений, дебрі не пролізти. Напевно, піду я назад до кльонів. Так, довго я тебе чекав. Подосиновик, красноголовик. Не зря я повернувся. Тут хоч гриби трапляються. А то конкуренти зникли, разом з ним зникли і гриби. Ось гарнюня. І так, друзі, погуляв я по лісу десь дві годинки приблизно. Упор зробив на елітні грибочки, то, як бачили, трохи зібрав. Зараз прикладу фото нашого врожаю. То погодка чудова, лепота, не сидіть вдома, виїжджайте по гриби, відпочивайте з сім'ями, вчіть дітей не смітити, самі не будьте свинями, прибирайте за собою, бо дуже багато сміття в лісі. Ну, а я йду зворотньою дорогою до машини, ну і подивимось, що там баб... мати моя назбирала. Вона казала, що є маслюки, то подивимось. Ось мій улов. Мама, где твои грибы? Показывай.
У меня корзинка на...
А, ничего себе. Ты полное ведро у нас.
Ну, он один какой-то подосиновик нашла. Остальные все маслята.
Да, мама тоже нормально насобирала. Это подберезовик. Да.
Сейчас там.
Так що одно велике відьорочко є. Тут половинка і тут.